Мого чоловіка звуть Вадим. У шлюбі ми вже давно, і зараз не особливо домінуючою в стосунках є романтика. Часто чоловік їздить у відрядження, пропадає на роботі або в мами вдома. Та скоро в домі страшенно почало смердіти з умивальника. Терпіти просто не було сил. Та і мої прохання усунути запах не дали жодного результату. Як ви думаєте, що я вирішила? Ні, не викликати спеціаліста. Тому що було б дивно викликати сантехніка, коли твій коханий сам працює у цій сфері. На виклик точно приїхали б його колеги, товариші, тож я не хотіла соромити Вадима. Ще декілька разів я натиснула на чоловіка зі своїми проханнями, але він і в вус не дув. В нашій сім'ї рідко бувають сварки і скандали, та на цей раз терпіти я не хотіла. Я влаштувала справжню істерику. Чоловік аж знітився, а потім пішов все ж таки виправити трагічну ситуацію з умивальником. Коли він порсався в трубах, я підійшла ближче, аби побачити, в чому ж таки причина цього жахливого смороду. У миску випала купа сміття, і аж здалеку серед того бруду мені вдалося розглядіти золотий перстень з маленьким діамантом. Перша думка. Напевно, діти присунули якусь біжутерію і ненароком туди вкинули. Та потім я побачила на каблучці пробу. Цікаво, звідки вона тут з'явилася? Подруги і родичі ходять тільки з обручками. Питаю в чоловіка, звідки це тут, та той лише похитав головою і знизав плечима. Перстень ще пахнув, тож я добре його вимила і стала розглядати. Постійно було враження, що я вже десь бачила те кільце, та от вже згадати де мені було досить важко. Пройшло ще декілька годин, і я усвідомила, що бачила його на руці однієї жіночки. Це було влітку, коли ми разом з колегами Вадима і їх дружинами відправились на пікнік. Я тоді побачила з дівчатами вперше. Тож звертала увагу на кожну деталь. Коли нанизували шашлик, на руці однієї із них я помітила те саме кільце. Тепер все зрозуміло. Її звали Злата, і я точно знаю, що вона ніколи не була в нас вдома. Тож всі карти зійшлися. Я підійшла і напряму запитала у Вадика. «Ну що, зрадив мені з тією Златою?» – випалила я нервово, тримаючи в руках каблучку. «Ну, а якщо й так?» – відповів Вадим. Та в той момент для мене все обірвалося. Я мовчки повернулася на сто вісімдесят градусів і пішла пакувати свої речі та речі дітей. Якою ж нерозумною я була, потрібно було здогадатися, що ці затримки на роботі були тільки звичайними відмовками. Я ніколи не думала, що за допомогою зломленого крана я дізнаюся про підлість зі сторони свого чоловіка.